Доброго дня! Я з України. Сьогодні ми разом з вами будемо робити ось такі цементні фігурки. Вони мені дуже подобаються, сподіваюся, що вони подобаються і вам. І я вам розкажу, як я їх роблю. Є в мене ось такий гарбузик, такого гарбуза сьогодні ми також будемо з вами робити. Є ось такий грибочок. Такі фігурки завжди знайдуть своє місце в саду, в якихось квітниках, можна поставити на терасі, можна поставити десь на сходинках до входу в будинок. Ось такий ще є гномик маленький. Дуже гарно вони зберігаються, дуже гарно себе поводять і дуже гарно стоять. Цим фігуркам всім вже 3 рочки. Було в мене таке захоплення один рік влітку, щоб трішечки відволіктися від саду, городу, подивилась одне відео і почала робити все підряд. І ось це в один рік зробила. Так, вони в мене стоять. І ще ось такий величезний гном. Дуже, ось такий мені навіть більше подобається, дуже такий гарний. Стоять вони в мене і під дощем, і під сонцем, і взимку в морози, я їх не прибираю. Тобто рецепт, який вам зараз дам, по якому я робила їх, перевірений, і вони дуже гарно себе поводять. Ну, трішечки ось цього білого потрібно підфарбувати, ну, тому що він білий, а вже трішечки швидше забруднився. Так, і спочатку ми будемо робити з вами цементний розчин. Що нам буде потрібно для того, щоб зробити такі садові фігурки? Потрібен буде пісок, звичайний пісок річний, ну, це в чоловіка залишився від будівництва. Потрібен буде цемент, потрібно буде, можна в якості пластифікатора додати трішечки плиточного клею. В мене, коли є, я додаю, зараз я не буду додавати, і також навіть не знаю, де в цих фігурках він був доданий, де ні. Зберігаються, поводять себе гарно всі фігурки. В якості пластифікатора також додам трішечки клею ПВА і можна також додати миючого засобу будь-якого, або для посуду, або рідкого мила. Також знадобляться нам будь-які еластичні носочки, чулочки, колготки, будь-що. Це і буде основа нашого гарбузика. І також знадобляться грошові резиночки, також можна зробити, перетягнути цього гарбузика будь-якою мотузочкою, але просто резиночками зручніше. І також знадобиться або якийсь гвіздочок, або ось такий я взяла саморіз, трішечки його вигнула для того, щоб зробити хвостик, і хвостик потім виглядав так більш натурально. Ну, я ось так на фоні буду, якщо в мене вийде, я буду робити зараз два гарбузика. Для одного взяла саморіз, для іншого взяла гвіздочок.
Обов'язково потрібно вдягнути перчатки резинові, тому що будете працювати з цементом, і щоб потім ваша шкіра не була пошкоджена від цементу, краще все це робити в перчатках. І беремо тепер дві частини піску. Я буду вимірювати ось такою баночкою, ви можете вимірювати будь-чим. Відерцем, баночкою літровою, чашечкою, кружечкою, будь-чим. Просто беремо дві частини піску і візьму одну частину цементу. Водички будемо додавати, щоб по густоті суміш була така, як, знаєте, на такі густі млинці. Щоб вона, можна було її набрати на ложечку, підняти, і вона так тугенько з ложечки сповзала. Так, одна частина цементу. Ось так. Зараз гарно перемішаю сухі інгредієнти. Просто дуже-дуже гарно перемішуємо. В мене зараз плиточного клею немає, тому я не буду нічого додавати. Бачите, яка в нас зараз погода сьогодні, просто злива. Неможливо нічого робити ні в городі, ні в саду, тому займаємось такою творчістю. Додаю сюди 6 ложечок клею ПВА, він в мене такий вже рідкий, може навіть я не пам'ятаю, розводила його, може десь щось фарбувала, щось робила і розвела, тому що дуже рідкий. І додам ще столову ложечку засобу для миття посуду. Ось так. І тепер буду обережно, зовсім потрошечку додавати водичку. Після того, як ми зробили цементний розчин, потрібно, щоб він постояв десь 15-10 хвилин. І ось такий він повинен бути по густоті, бачите? Ось так. Він падає з ложечки, але падає таким ціленьким комочком. Ось так, гарно видно. І тепер я беру ось таке ведеречко і надіваю на нього чулочок, носочок в мене. Але до того, як надіти на відеречко, я ось тут краєчок, ось цей, зав'яжу. Просто таким вузликом зроблю, для того, щоб не було ось цього шва потім на нашому гарбузику. Його, а вже ж потім цей шов можна і трішечки наждачною бумагою затерти. Але навіщо? Я ось так робила і так вам і пропоную зробити. І тепер надіваємо ось так на відеречко. Досить так туго надівається.
І буду складати туди зараз цементний розчин. Яку кількість цементного розчину потрібно покласти у відеречко, дивлячись, наскільки великого ви хочете зробити гарбузика. Я просто взяла той розчин, який я зробила, розділила навпіл, і в мене буде два гарбузика. Ну і потім дивіться ще, який у вас великий носочок чи ні. Все, ось так я уклала. Тепер цей носочок піднімаю, ось так. І так дуже гарнесенько ним постукаю об донце відеречка, для того, щоб вийшло зайве повітря і щоб цементний розчин гарно утрамбувався. І все. І тепер його виймаю. Так. Зав'язую вузлик, але вузлик роблю не дуже тугий, зовсім незручно в перчатках зав'язувати. Не тугий для того, щоб потім можна було легко розв'язати, бо я ще ж буду туди вставляти гвоздика для того, щоб зробити потім хвостик. І тепер беремо грошові резиночки і навколо гарбузика обкручуємо для того, щоб зробити сегменти. Якщо резиночка така досить велика, як в мене, я її навпіл скручу і ось так натягну. Дивимось, щоб і зверху, і знизу гарно навколо вузликів ці резиночки лягли. Так. Зробимо кілька резиночок, ну, стільки, скільки ви хочете зробити, щоб було на вашому гарбузику сегментів. Розправляємо. Ось так. Підправляємо для того, щоб сегменти були ці рівненькі. Так. Ще одну. Дві я зробила. І робимо чи з одного, чи з іншого боку від хвостиків. Навколо хвостика не обкручуємо, щоб було зручно його потім розв'язати. Ось так. Ось вже гарний гарбузик виходить, вже мені подобається. Так, це ми зробили три, і зараз ще одну я зроблю, і вже буде достатньо. Так. Дуже такі великі в мене резиночки були під рукою. Ну, будемо їх два рази перекручувати потрібно. Краще одразу перекрутити. Ні, одразу не вийде. Так.
Та що ж це таке не складається в мене? Ну, це, бачите, такий в мене маленький гарбузик буде. Такого гарбузика можна поставити і на стіл, наприклад, коли ви будете декорувати стіл. Якщо його так гарно прикрасити, гарно розфарбувати, до того ж вже жовтень на вулиці, а в жовтні дуже гарний декор саме з гарбузиків. Скрізь роблять всі, тому буде дуже вчасно. Так, перевернула, подивилася, все тут гарно. Ось такий в мене гарбузик виходить, бачите? Все, ось так. І тепер я обережно розв'яжу вузлик і туди в сам розчин поглибше постараюся поставити гвіздочок. Гвіздочок ставимо шляпкою донизу, для того, щоб він дуже гарно там закріпився. Ой, як незручно в цих перчатках, але потрібно. Ні, не справляюся в перчатках, зараз їх зніму, розв'яжу вузлик, і вузлик не тугий, але неможливо його розв'язати. Потім, коли ми все доробимо, ставимо його висихати. Висихати він повинен десь 3-4 дні. Ну, в таку погоду, як зараз в нас, я буду його відносити в гараж. Можна поставити, ну, в будинок не бажано, тому що там досить тепло. І на вулиці також не бажано, тому що, бачите, які дощі в нас. Дуже волого і довго буде висихати. Розв'язала, відкриваю і поставлю туди гвіздочок. Намагатимусь поставити його більш до центру. Трішечки здвигається він за рахунок того, що там по центру в нас резиночки. Ось так. Так як гарбузик маленький, поставила сюди саморіз, він такий поменше. Трішечки я зроблю його так набік, мені так подобається, коли так більш природньо виглядає. І все, вузлик зав'язувати не буду. Ось так. І буду робити другий гарбузик. Зробила я два свої гарбузики, один у мене получився трішечки більше, один трішечки менше. Але це нічого, вони ж не можуть в природі бути всі однакові. І, до речі, коли будете робити ось ці сегменти, перетягувати резиночками, також не намагайтесь зробити їх рівними, тому що також в природі не можуть бути кабаки повністю однакові.
Ідеально.
Вони повинні бути десь більше, десь менше.
Ось такі получились в мене гарбузики. Один ось такий маленький, а другий трішечки більше. Ось так. Так, і, мабуть, я зараз віднесу і трішечки зілью водичку, тому що, а вже ж з цього розчину водичка трішечки виходить, ну і потрібно її злити, щоб вони стояли так більш-менш на сухому. Може, просто я зараз розстелю ось таку плівочку. Так, я так і зроблю. Плівочку застелю, і все, і будуть вони на плівочці в мене стояти. І залишаю їх повністю, поки вони застигнуть 4 дні. І, мабуть, я це відео викладу першим, для того, щоб ви, якщо хочете разом зі мною зробити, могли підготуватися до наступного відео. В наступному відео ми вже знімемо ці носочки з них. Трішечки, може, якщо потрібно буде, десь підрівняємо і будемо їх фарбувати. Що потрібно буде для фарбування? Як ґрунт я використовую клей ПВА, розчин, роблю його так ріденьким-ріденьким. Якщо у вас є ґрунт, можете, а вже ж використати його, але я спеціально не купую. Ну і будь-які фарби, будь-які щіточки, губочки кухонні, тому що також ми будемо використовувати губочку. І ось тут, де гвіздочок, ще потрібно нам буде зробити хвостик. Ви навіть якщо будете зі мною робити, ви можете зробити його самі, тому що я, мабуть, ні, я спочатку вам покажу, як знімати цей чулочок, потім зроблю хвостик. Просто робимо такий самий розчин, тільки більш густий, щоб, як пластилін, щоб ви могли його виліпити, цей хвостик, або длинший, або коротший. Тобто ось такий, бачите? Це також в нього всередині є такий гвіздочок. Я зліпила хвостик ось такий, і тут трішечки також прикрила, ну, щоб була така, як звичайного гарбуза. Такий ось перехід там, де кріпиться цей хвостик до самого гарбузика. І все. І потрібно ще буде лак, щоб його потім покрити, і щоб він міг стояти на вулиці і взимку, і влітку, і в будь-яку погоду. Лак я використовую також звичайний, ну я вам, мабуть, в наступному відео просто покажу. У мене є звичайний лак, він не матовий, він блищить, але можна і матовий, це також буде дуже гарно. І він без запаху, тому що я, якщо щось роблю в будинку, якісь і плетені з трубочок бумажних кошики я роблю, і ну, багато чого, <laughs> особливо коли вже закінчується сад-город, починається в мене така творчість домашня, і тому використовую і для вулиці той лак, також він дуже гарно себе показує. Ось ви його бачите на вже готових виробах, які стоять не один рік. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.